Добрий ранок, привітики, друзі. Їдемо зараз в гості до одних наших друзів. Вони запросили нас.
Маті і
До кого ми їдемо?
Маті.
До Мартіна їдемо.
Воу.
Так, вони живуть тут неподалік. Ну, трішки треба проїхатися, але в дуже такому цікавому місці. Покажу вам все. Така цікава локація, там, типу в джунглях. Тайський храм. Тут будинок. Були, я не пам'ятаю їх. Ти записуєш, знімаєш? Деякі пальмочки гарні сьогодні. Ось будинок наших друзів, він такий сіренький. Колись ми жили в такому сіренькому, але зовсім малесенькому. У них великий двір і в них є басейн на території. Тут декілька будиночків знаходиться і всі можуть користуватися цим басейном. Аліса була маленька, часто там купалася.
Поїхали? Їдемо в магазин. Обережно. Давай. Доганяй мене. Доганяй мене. Як же без поїздки в магазин? Потрібно подбати про обід, потрібно поїхати в Лотос. Я хочу, з Сашею ми домовилися, що на обід сьогодні в нас будуть запечені курячі ніжки з запеченою картопелькою та салатом. Тож ми зараз з Алісою вирушаємо, одягаємо шоломи наші і погнали.
Я попила.
Так, зупинилася машина, а ми не проїдемо. Все, він від'їхав. А, там якась доставочка, то кур'єр посилки. Так, Аліса сьогодні позаду сидить, тримається міцно.
Що?
Все, кажу, що ти позаду сьогодні. Тримаєшся міцно. Ми тут неподалік магазинчик. Так. Поїхали. А. Так, ми приїхали. Ще й сонечко щось щойно визирало на дві секундочки. Що таке? Ти спатоньки вже хочеш? Ой, Боже. Два, три, чотири. Так, в мене тут сьогодні картопелька, огірочки до салатику і курячі ніжки. То, здається, сонечко вийде, то, здається, дощ зараз розпочнеться. Сьогодні погодка не зрозуміла. Ну, ніби скоро вже <laughs> має розпогодитися і налагодитися, що буде постійно сонечко. Я не скаржуся, мені то сонечко не сильно то й треба, але хотілося б вам гарних видів, е- яскравих таких, з сонечком познімати. Що, ти хочеш кулю? Так, ну що ж, обід я вже поставила, слухайте, кайфую від можливості користуватися Духовкою. Тож, коли вигадуємо щось запікати в духовці, я з величезним задоволенням. Картопелька та курячі ніжки запікаються, буде на обід, а в мене поки що, поки це все запікається, є час змонтувати відео, тому що все бігом-бігом, хочу десь і побувати, щось вам зняти, але потрібно мати час, щоб це все змонтувати. Тож, ось так. Все швиденько-швиденько. Як в тебе справи? Все добре? Ти граєшся? Ну от, трішечки вийшло сонечко. Класно. Я дуже сподіваюся, що сьогодні навіть захід сонечка буде. Аліса зараз спить, а от коли прокинеться, десь через годинку можна буде спробувати з'їздити в сторону пірса до військового корабля, там, де ми вже були, можливо, в парк поїхати, а можливо, на один із сусідніх пляжиків. Не знаю, я ще не вигадала, <laughs> але у мене є годинка, щоб прийняти якесь рішення, куди їхати. Можливо, комусь із дівчат запропоную, можливо, хтось також захоче приєднатися, якщо, звісно, через годинку а, ось ті хмари сюди не прийдуть <laughs> і не закриють сонечко. Хоча до сонечка ще далеко, сонечко з тієї сторони. Тож велика вірогідність, що сьогодні буде гарний захід сонечка. Отож, що хотіла сьогодні вам розповісти. Запитували про сезон дощів, тому що я декілька разів говорила, що йдуть дощі, що сезон дощів, і люди цікавилися, що як проходить сезон дощів і коли він буває в Таїланді. Отож, десь, мабуть, з жовтня, в листопаді, середина грудня ще може бути не дуже гарною погода, хоча зараз от у нас кінець листопада, зазвичай в цей час можуть вже е, так гарно лити дощі, але от в цьому році, скажімо так, нам пощастило, що ми приїхали, так були декілька днів таких дощових, але не було такого, що прям цілісінький день лив дощ без зупинку, такого не було. Були такі моменти, що він припинявся, ми могли там або в супермаркет виїхати, або просто десь вранці виїхати, про, е, покататися по острову. Ну, загалом, ви дивилися влоги, ви бачили, що я показувала, що йде дощ, але в будь-якому разі ми могли знайти якийсь такий момент, щоб поїхати, кудись з'їздити, кудись вийти. Не було такого, щоб ми е, цілісінький день сиділи вдома. Хоча, коли жили раніше на острові, ну, загалом, в сезон дощів буває таке, що цілісінький день ллє, буває таке, що там тиждень ллє, але в будь-якому разі є такі моменти, які можна підібрати, так, з'їздити в той же самий супермаркет, і ніхто не відміняв ніколи дощовики, тож варіанти є, можна якось вийти з цієї ситуації. І це природа, це погода, тут ніхто не може вгадати. От в минулому році друзі говорили, що Панган, так само як і Дананг, страшенно заливало в сезон дощів. Були такі дні, що прям дуже сильно зранку до вечора просто лило. Коли на острові сезон дощів льють, лє дощ цілісінький день, то, звісно, оці місця, так, де ми їдемо, я вам показую, якісь пальми, там будиночки стоять. Будинки взагалі будують на таких підвищеннях, на колонах, якщо ви звертали увагу, тому що в сезон дощів оці всі поляни заливаються водою. Якщо стоять байки, то ну, також певна незручність, що там виїхати неможливо. <laughs> Інколи ми, коли жили, навіть було таке якось дощ лив такий цілу ніч, а на ранок ми почали їхати, знаєте, коли, ну, можливо, я вам не показувала цього, але щоб з однієї на дорогу, на другу дорогу переїхати, ми там такий місточок переїжджаємо невеличкий, і там завжди така трішки ніби низовина, і там будинки не на сильній підвищеності а, збудовані. І от вся ця дорога була просто залита водою, але на байках звідти виїжджали. Я не знаю, які <laughs> наслідки були, чи ремонтували вони потім після цього байки, тому що коли ти їдеш, в тебе повністю всі колеса у воді, то, звісно, ну, мабуть, якісь наслідки можуть бути. Але людям <laughs> треба було звідти якось виїхати. От, таке, я пам'ятаю, було на острові. Що ще хотіла такого цікавого розповісти про плісняву. <laughs> Саша мені теж сказала, що вона дивиться мої відео і бачила, як я розповідала, що у нас в Дананзі під час сезону дощів утворюється пліснява. Тож вона сказала, що у них в будинку також є пліснява, хоч зараз не такий е, сильно високий сезон дощів, не так прям заливає, але все рівно час від часу то там, то тут можна знайти. І вони навіть, е, коли в попередньому будиночку жили, купували спеціальну лампу, яка, ну, я не знаю, що вона з пліснявою робила, мабуть, чи висушувала, чи... Загалом, я не дуже в темі, але є така спеціальна лампа, щоб не дихати цією пліснявою, от вони її використовували. Тож, у, в Таїланді також є і сезон дощів, і пліснява. Я думаю, що <laughs> в будь-якій країні це можна знайти. Мені в коментарях також писали, що і в Німеччині борються з пліснявою. Тож, ну, це таке, знаєте, коли настає сезон дощів або більш прохолодна погода, опалення ще не увімкнули, то скрізь таке відбувається. Ну, в цьому немає нічого страшного, є методи боротьби з цим. Я знаю, що от коли ми жили на Пангані, то От наступав сезон дощів, і люди розповідали, що там купують такі пластикові бокси і туди ці пакетики з силікогелем, такі, знаєте, які у взуття часто кладуть, кладуть в цей бокс і так, таким чином зберігають всю свою техніку, ноутбуки, мобільні телефони на ніч туди складають, щоб вони протягом ночі не натягувалися цією вологою. Тому що от нещодавно ми, у мене у В'єтнамі два рази я носила свій ноутбук в ремонт. В минулому році розпочався сезон дощів і одразу у Жені були проблеми з ноутбуком. Там воно десь трішки волога потрапляє на плати, воно типу як окислюється і перестає правильно функціонувати техніка, або там щось виходить з ладу, або одне за друге і якусь третю проблему ще витягує. Загалом я в цьому не сильно розбираюся, але я знаю, що як тільки наступає сезон дощів, то виникають проблеми з технікою. Тож і коли ми жили на Пангані, також ремонтували Женін ноутбук, тому що прийшов сезон дощів і знову ж таки, щось з нього він вранці, здається, прокинувся, а він в нього не вмикається. То ми їхали до майстра, і майстер нам ремонтував. Але на Пангані ремонт техніки коштує е, дорожче, ніж ми це ремонтувалися в Дананзі у В'єтнамі. От. Так, ну, здається, це все, що я вам хотіла розповісти. Якщо у вас залишилися ще запитаннячка, а, мабуть, якщо я вам вже розповіла про сезон дощів, то вже розповім про м, сезон, гарний сезон, так, сезон відпочинку о, в Таїланді на острові Копанган, коли він починається, ось десь з середини грудня, коли припиняються дощі, тоді вже і погода покращується, налагоджується, і море гарним таким стає, і десь січень, лютий, березень, можливо. Ну, але лютий – це просто топчик на Пангані, це для нас це найкраща вода, така, знаєте, спокійна, прозора, низька вода, тому що зараз море таке переповнене, багато води в морі. А, а от в лютому пляжі вже ж такі ширші і води менше. І я от люблю, коли море, вода спокійна. В лютому най, найкраще, от, <laughs> для мене особисто. А потім приходить весна, літо, знову ж таки на острові спекотно, а з морем відбувається те, що води дуже мало. І щоб покупатися, потрібно йти далеко-далеко, багато корал, видніються, так, і ну, трішки може бути незручно, ну, і різні пляжі. Є пляжі, на які ще більш-менш можна їздити купатися, десь <laughs> хоч трішки покупатися, по коліна <laughs> побовтатися в водичці. А є пляжі, де просто каміння, корали і неможливо, можна порізатися, пошкодитися. Тож таке. І десь з вересня знову Води прибуває, на вулиці вже не так спекотно стає, і там вересень, жовтень, ну, до середини жовтня, можливо, ось так, знову ж таки, сезон. Багато туристів, багато відпочиваючих, а, мабуть, з серпня, от з серпня, мабуть, починаючи, вже більше води стає. Бо весна, кінець весни, початок літа зазвичай дуже низька вода, і, ну, і не сезон такий рахується. Ось так. Якщо залишилися запитання, то обов'язково їх пишіть внизу в коментарях. Я завжди з великим задоволенням на них відповідаю. Ми приїхали на захід сонечка, на один з найближчих пляжів Панган Бунгало. Але сонечко якраз за острів. Ми під'їхали, ще воно було, але прям сідає все, вже майже не видно. Все, сонечко сховалося за острів. Ай, ми пропустили цей момент. Я не встигла, я довго сиділа, монтувала відео і потрібно було раніше виїжджати. Але все рівно гарно, правда? Яке гарне небо. Я думаю, що вже з погодою налагодиться і будемо щодня приїжджати, проводжати сонечко. Я хотіла вам таймлапс записати, але вже не сьогодні. Значить, будемо очікувати наступний день, наступний захід сонечка, щоб записати цю красу для вас. Як гарно!
Як же це гарно, правда? Неймовірно. Мені цього дуже не вистачає у В'єтнамі. Ми коли жили на острові, кожного вечора, майже щовечора ми проводжали сонечко. Приходили на захід сонечка в різні місця, але постійно це робили. І у В'єтнамі, у Дананзі мені цього дуже не вистачає. Саша сьогодні була в магазині, купувала фрукти і купила ось такі ківі. З вигляду вони просто зелені, звичайні ківі, але всередині вони ось такі червоненькі. Я вперше такі бачу, не пробувала ще, але дуже цікаво. Вона каже, що раніше купувала, вони прям, оця серединка прям вся була червона. Тут лише так трішки, маленький ободочок цікавий червоний, але я такі бачу вперше.
Так, чекай.
Цікаво.
Так.
Цікаво, чи є такі в Україні, чи ви такі взагалі коли-небудь бачили? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. <laughs> Чи це... Бо я бачу такі ось в Таїланді вперше. Ну, взагалі ківі дуже рідко купуємо. Мабуть, за чотири роки <laughs> навіть жодного разу. Але про такі е, чую вперше. Ммм, солоденьке, смачненьке. Дуже схоже на жовті ківі, не на зелені. Дуже смачні. Ми зараз приїхали до супермаркета Big C. Тут в деякі дні, в певні дні, в понеділок, середа і, здається, п'ятниця, якщо я не помиляюся, можливо, в п'ятницю ні, можливо, тільки понеділок і середа, проходить ось такий ем, ринок їжі, відбувається ось такий от ярмарок. Частенько сюди приїжджали, дещо куштували. Давайте з вами пройдемося, покажу, що тут продають, що є смачненького, яка вартість, ну і що я найбільше полюбляю із тайської їжі купувати. Тут не лише тайська, але загалом, ви зрозуміли. Такий невеличкий огляд ринку біля супермаркета Big C. Під відео із суботнього ринку їжі ви мені писали, що дуже цікаво було подивитися, що таке завжди огляди ярмарок, базарчиків, завжди цікаво споглядати. Цей не дуже великий, як завжди, продається і одяг, і їжа. Тут не так багато продавців, але все рівно пройдемося з вами, подивимося. О, дивіться, яку рибину живу продають. Величезна, величезна. Голова, як моя рука. Бачила, Аліса, яка величезна?
А моя?
І ого, нічого собі.
А моя де?
Ага. Якась рибка, креветки якісь в клярі в чомусь пересмаженому.
Шашлички на шпажках. О, солодощі. Тайські солодощі люблю таке. Але мого улюбленого рису я не бачу.
Купи мені таке.
Sticky rice? Чи ні? Ні, це не sticky rice, це щось таке. Я таке не їла, не пробувала. Воно і жовте, і коричневе, і фіолетового кольору. Оце такі желейні такі штуки, а, типу з агар-агара, з ну, кокосове молоко, там ще якісь смаки. Так, і ось такі, дивіться, кокосова водичка з кокосовою стружкою, а, з агар-агаром. Таке ж, також таке пробувала, не дуже його люблю, але, ну, смак такий цікавий. Таке зараз ми будемо повертатися, обов'язково купимо зараз щось. Тут ось м'яско на шпажках, бекончик на шпажках по десять бат. О, тут смажені банани. Смажені банани в клярі, залишки. Тут от соки, фрукти. Дивіться, це сік з маракуї, а це шовковиця.
How much is this? one twenty?
сто двадцять бат за таку велику пляшку. Сік шовковиці.
А таку маленьку.
А маленьку не знаю. Так, тут якась така цікава їжа, не знаю, що воно, мабуть, ти обираєш собі. А, рибка, м'яско, це не знаю що. Саваріка, бекон, сосисочки, яйця, грибочки, тофу, вермишло. І, мабуть, вони тобі міксують, це все готують, типу, як якусь страву. Скоріше за все. Ходімо далі, Аліса. Ось так на шпажках перепелині яйця. Просто яйця з якоюсь ікрою, з норі, з крабовими паличками. Не бачу вартість. Якийсь суп в пакетах. Тут салат, пам'ятаєте, я вам вже показувала, такі кульки робляться з рису, смажаться і робиться салат з овочів. І оці кульки кришаться такими на дрібненькі крихточки і додається в салат. шістдесят і п'ятдесят бат вартість. А це мух ганяють, щоб мухи не сідали. <laughs> Зараз по пальцях дасть Аліса. Не чіпай його. Ходімо далі.
По десять бат ось такі рибки.
А ось купити рибки.
З кокосом, ванільні, з полуничкою та з шоколадом. Давай,
Дочка таку рибку.
Давай ми зараз до кінця дійдемо і тобі щось оберемо, так? Ось такі набори їжі.
Подивися колою.
Салатик такий, овочі, яйце, там якась заправочка.
Покажи. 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 Все покажи.
Оце показати? Кольорові яйця в Таїланді продаються ем, цілий рік. Не, не на Пасху, як ми, вони їх не фарбують.
Немає.
А здається, вони там якісь коричневі всередині, такі коктейлі з кольорового молочка. Це просто молоко з полуницею, старо, е, шоколадне молочко, матча, помаранчевий, мабуть, оранж. І додаються ось такі от желейки туди. Ось такі коктейлі, мілкті. На суботньому ярмарку ось так на шпажках на пару в гострому, страшенно гострому соусі смажиться на шпажках і сосиски, і ковбаски, і тофу, і крабові палички. А тут ось такі хрусткі а, вафлі з кремом. А, так, оце, здається, курячий жовточок, з яйця яєчний жовточок. Ось так вони робляться. Бачите, там такі спеціальні форми туди наливаються. То навіть не тісто, а, мабуть, збитий білок накривається, а потім туди кладеться начинка. Ще ось такі є. Ось так їх смажать, он чорні, бачите? Вони є двох кольорів, чорні і білі. Так, ну куди ж без курочки в клярі? На кожному базарі, ярмарку вони продаються. Крильця, ніжки, філе. Так, тут якісь овочі продають. Здається, це картопелька, а може й не картопелька. Перчик, огірочки. Вау, а тут акул маленьких продають. Аліса, ти бачила? Бачиш, маленька акула? Риба в пакетику і маленькі акули. Так, ще шашлички. Тут і курочка, і сердечка е, курячі, і сосисочки різні.
Ось так овочі можна купити: зелена цибулька, кріп, кінза, м'ятка, капустка, фрукти. Так, цікаво запитати, що тут у них по манго. Uh, how much? one hundred. Okay, thank you so much. сто тисяч. Окей, thank you. Ось тут сік з апельсинок. сто бат за ось таку пляшку. Велика пляшка маракуя манго сто п'ятдесят бат. І просто маракуя сто п'ятдесят бат.
Купи мені таке.
А ми ось такий невеличкий цей базарчик. Ну так, багато цікавого, багато смачного. Так, Алісі ми купили тофу. Ми з Алісою тофу любимо, це смачненько. Ну і по традиції сьогодні ввечері ще заїхали в парк. Аліса там грається, ще були друзі, але вони вже поїхали додому, а ми ще трішки пограємося, заїдемо за фруктами. Буде в мене спроба сьогодні купити манго. Якщо щось цікаве буде відбуватися, то я вам ще зніму, а якщо ні, то планую зараз завершувати це відео, цей влог. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, за коментарі під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.